Динамо вже має грандіозні плани на майбутнє літо, феєричний матч нашої молодіжки, а також останні новини зі стану національної збірної. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і саме про ці теми протягом найближчих кількох хвилин і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми попросимо вас підтримати цей проект, поставити вподобайку до відео та підписатися на канал, тому що понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів досі переглядають контент, але підписку, власне, не оформлюють. Давайте виправляти цю ситуацію і поїхали. Отож, вже за кілька годин національна збірна України проведе один із найважливіших поєдинків року – матч проти збірної Грузії. Напередодні, власне, цієї зустрічі головний тренер поспілкувався з пресою та розповів про останні кадрові новини. Отож, за даними Реброва, наразі не готовий до майбутнього матчу лише один футболіст – це нападник «Динамо» Владислав Ванат. У підсумку його і не включили до фінальної заявки, водночас є сподівання, що Влад відновиться до матчу проти Албанії. Також, за словами Реброва, ще кілька футболістів мають мікропошкодження, але вони не мають завадити їм зіграти у майбутньому поєдинку. Мова, зокрема, йде про гравців «Динамо» і «Шахтаря», організми яких достатньо виснажені після частих переїздів, каже тренер. Тож, таким чином, у фінальній заявці ми маємо лише двох нападників – це Роман Яремчук та Артем Довбик, який все ж таки залікував своє пошкодження та займається у загальній групі. Стартовий свисток арбітра прозвучить о дев'ятнадцятій нуль нуль, а ми нагадаємо вам турнірні розклади. Перед п'ятим туром Україна йде на останньому місці, але теоретично зберігає шанси навіть на те, аби підвищитися в класі. Що нам потрібно для цього, дивіться у відео вгорі за підказкою. А від себе ми також нагадаємо, що для того, аби зробити перегляд майбутнього матчу України та Грузії іще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію, і в цій лінії ви сто відсотків щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або ж за ку ар кодом, що в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі поговоримо про київське «Динамо». Керівництво столичної команди не сидить, склавши руки, і вже має грандіозні плани на майбутнє літо. По-перше, повернемося на кілька випусків назад, коли ми вам розповідали про ймовірний перехід Миколи Шапаренка до чемпіонату Туреччини. За даними різних джерел, на майбутньому матчі буде присутній головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш і особисто перегляне гравця. Однак президент киян Ігор Суркіс у коментарі для «Спорт-Експрес» лише двома словами відреагував на цю інформацію – абсолютна брехня. Водночас Суркіс вже має грандіозні плани на майбутнє літо. Інформацією поділився канал «Динамо Київ Інсайт».
Тож, за їх даними, глобальні зміни відбудуться у середній лінії київського клубу. По-перше, з оренди повернуть Олександра Яцика, що нині грає у складі «Зорі», і зробити це планують вже взимку. Достроково розірвати оренду футболіста хочуть задля того, аби протягом другої половини сезону інтегрувати його у склад та підвести до основи. Але головний хід «Динамо» відбудеться влітку, адже усі активності, пов'язані із Яциком, спрямовані на те, аби виховати заміну для Володимира Бражка. І майбутнім літом кияни планують активно працювати над його продажем. Нагадаємо, ще минулого літа ходили активні чутки, нібито Бражком цікавляться клуби з Італії та Англії, однак до конкретики поки не дійшло. А ви у коментарях напишіть, у якому чемпіонаті хотіли би побачити двадцятидворічного гравця. Від себе додамо, що портал Трансфермаркет оцінює футболіста у сім мільйонів євро. Продовжимо молодіжною збірною, яка напередодні провела контрольний поєдинок із Португалією, і головним героєм цього матчу став Арсеній Батагов. Він забив аж тричі. Матч проти португальців Україна розпочала дуже активно. Вже на четвертій хвилині ми заробили право на пенальті, і саме Батагов підійшов до позначки, чітко реалізувавши момент. Але до перерви португальці зуміли перевернути гру і забили у наші ворота одразу тричі. Відзначалися Родрігес, Фернандеш і ще одного разу м'яч у власні ворота зрізав Батагов. На другий тайм підопічні Мельгоси вийшли у зовсім іншому настрої із бажанням відігратися, і власне це ми зробили. На хвилині номер п'ятдесят шість Хлань реалізував пенальті, а за чотири хвилини до завершення основного часу після подачі з кутового вище всіх вистрибнув той же Батагов і встановив підсумковий рахунок три три. Наступний матч підопічні Унай Мельгоси проведуть за три дні. дев'ятнадцятого листопада синьо-жовтим протистоятимуть однолітки з Італії. Ну і на завершення поговоримо про легіонерів донецького «Шахтаря», а також важку травму лідера Руху. Отож, до гірників і для початку Майкон, який не бажає повертатися до України. Його нинішній клуб, де футболіст виступає на правах оренди Корінтіанс, планує ще на сезон продовжити угоду двадцятисемирічного хавбека. Нині футболіст відновлюється після травми, але Корінтіанс має намір найближчим часом все одно розпочати із «Шахтарем» перемовини. Зауважимо, в оренді Майкон грає із весни двадцять другого року. У той же час інший бразилець Педріньо навпаки публічно заявив, що пов'язує своє майбутнє з Україною. Коли я вирішив повернутися, моїм бажанням було, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Я планую залишатися тут якнайдовше і впевнений, що «Шахтар» – чудова команда, а вони зможуть змусити мене прогресувати ще більше. Моє бажання – залишитися тут надовго, заявив Педріньо у інтерв'ю Глобо. У поточному сезоні на рахунку бразильця тринадцять матчів, у яких він забив один гол та віддав три асисти.
Наприкінці неприємні новини зі стану Руху, адже один із лідерів команди Марко Сапуга переніс нову операцію на хрестоподібній зв'язці коліна. Капітан команди отримав серйозну травму ще у січні двадцять четвертого під час зимових зборів у Австрії. Тоді футболіст уже проходив тривалу реабілітацію, однак перше хірургічне втручання було невдалим, і це змусило вдатися до повторної операції. За попередніми прогнозами, двадцятиоднорічний Сапуга зможе повернутися не раніше, ніж через дев'ять місяців. Ну що ж, друзі, ось таким було наше нове відео. Якщо ви додивились його аж до кінця, ми вам безмежно вдячні і ще раз попросимо поставити свою вподобайку та перевірити підписку на канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось!